сімдесят шостий сезон у Івано-Франківському облмуздрамтеатрі ознаменувався чималою кількістю прем'єр. Восьмою та підсумковою стане комедія «Оце так Анна». Нею потішать двадцять восьмого червня під самісіньку завісу знакового сезону, який запам'ятається, крім нових вистав, іще кількома подіями. Серед них неординарне відзначення відкладеного сімдесятип'ятилітнього ювілею місцевого храму Мельпомени та дебютний фестиваль сценічних мистецтв у Франківську «Час театру». Все засвідчує рух у правильному напрямку, каже художній керівник Ростислав Держипільський. У тому числі не лише кількісно, але й якісно врівноважена репертуарна політика.
Ще впевненіше рухаємося ем, до того ж такого, з одного боку, ефемерного, а з другого боку, вже, на мою думку, реального сучасного європейського театру. І ті назви, які були в афіші цього року, або ж ем, назви класичні, давно відомі, це все-таки вже є, е, вони поставлені, вони працюють в естетиці сучасного театру.
Подарунок не лише глядачам, але й самим собі у фіналі напруженого сезону роблять усі задіяні в новій виставі. Легка та яскрава п'єса «Служниця Анна» Марка Камолетті у найкращому стилі французьких комедій. Її постановка створена у передчутті відпустки та відпочинку і подарує нагоду пореготати від душі. Щоправда, лише повнолітнім, адже на афіші є позначка шістнадцять плюс.
Це весела, я б навіть сказав, безтурботна французька історія подружньої пари, яка потрапляє в тенета своїх якихось е, цікавих пасток. І вся вистава побудована на тому, е, як вони будуть з цих е, цікавих і неординарних ситуацій виплутуватися.
Цікаве поєднання акторів іноді в несподіваних амплуа – ще один сюрприз для шанувальників театру. Добре відома їм заслужена артистка України Любов Ніколаєнко виконає головну роль. Акторський ансамбль на сцені доповнюватимуть ще троє знаних її колег. У комедії «Оце так Анна» вони отримали чимало свободи від режисера, щоб реалізувати себе в цьому жанрі. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.